Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На північних околицях столиці будуть звучати звуки вибухів. За інформацією Київської обласної військової адміністрації, у Вишгородському районі може бути гучно. В той же час, після ранкових вибухів у Москві Путін наказав помститися у Києві та області. Під час повітряної тривоги попередили про загрозу ударів балістичними ракетами Київ та область балістика. Вибухи у Києві відпрацювала ППО. Цілі ліквідовуватимуть в автоматичному режимі завдяки сучасній техніці, але навіть найкращі зразки зброї не гарантують повного захисту від російських ракет. Все, що буде в повітрі, буде знищуватися, але Київ є великим мегаполісом, тому для того, щоб перекрити усі можливі ризики, потрібно багато нових комплексів. Про це повідомив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в інтерв'ю «Новини Лив». Він наголосив на тому, що цілі ліквідовуватимуться в автоматичному режимі завдяки сучасній техніці. Ігнат виключає думку про те, що українська столиця буде менше захищена. Куди більше б'ють, там і буде стояти більше засобів, пояснив він. Речник повітряних сил зазначив, що жодна столиця у світі не перекривала стільки ракетних атак, як наша. Водночас він наголосив на тому, що не потрібно применшувати ситуацію на Харківщині та Дніпропетровщині, адже у цій локації постійно стріляють окупанти. Юрій Ігнат часто відповідає на питання, чому за високого рівня захищеності в Києві лунають вибухи. Він зазначив, що все це не зовсім так, поки ракета наздожене ворожу, перехопить її, і поки цей уламок буде падати, він може пролетіти ще 10 кілометрів у падінні. Результат, який показує наша ППО, досягається потом і кров'ю людей. Це дуже непросто, зазначив він. Навіть сучасні системи не гарантують повного закриття неба від російських ракетних ударів, тому важливо дотримуватися заходів безпеки. У разі повітряної тривоги громадяни повинні йти до укриття. 28 липня Юрій Ігнат розповів, що ворог значно знизив активність авіації. Зі слів спікера повітряних сил, сьогодні активність російських військових літаків край низька. Зазвичай армія РФ застосовує у війні проти України Ту-22М3 як носія ракет Х-22. Ця ракета дуже потужна, оскільки лише бойова її частина важить 950 кілограм. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.